Ти чого не посолила? Ти казав не солить. Я казав посолить. Ні, казав не солить. А як у вас відбуваються різноманітні побутові сварки? Це нові поради від кабалістів на тиждень. Кабалісти стверджують, кожен з нас сприймає реальність дуже унікально і несподівано, і може трактувати будь-яку подію чи стосунки дуже непередбачувано. Це призводить до конфліктів та розривів. Якщо ви хочете міцні стосунки і хочете уникати таких сварок в побуті, спілкуйтесь. Кабалісти дають дуже просту пораду. Сядьте один напроти одного. Спочатку один промовить ситуацію, а інший повторить і розкаже, як він зараз її сприйняв. Перший може скоригувати його і поправити, в яких моментах були неточності. Другий знову після цього повторює цю ситуацію, доки вони не дійдуть взаємної згоди і однакового бачення ситуації. Ось така проста порада може вберегти ваші стосунки від непорозумінь та небажаних сварок.